Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. На цьому тижні ми з вами дуже багато розмовляли про що? Про фрукти та ягоди. Давайте ж пригадаємо, які фрукти та ягоди ви знаєте. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас влітку. Так, це слива. Його всі люблять дітки, заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Це яблучко, так. Наче яблуко великий, і смачний, і соковитий, є гладенький, є бархатистий, червоно-жовтий, золотистий. Це персик, так, малята. Сливи, персики, яблука, груші. Як ми можемо їх назвати одним словом? Фрукти, так. Малята, а скажіть мені, будь ласка, де ростуть фрукти? В саду, а також іноді ростуть і у лісі, так. З чого ми їх зриваємо? З дерев, так, на деревах ростуть фрукти. А відгадайте таку загадку. Примостився на баштані у смугастій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Це про кого? Так, це кавунчик такий смугастий. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені всі сонця. Кожний скуштувати рад, соковитий виноград, звісно. Ці малюки пузаті, соковиті, конопаті, знає всі, знана всім городина. Чорна це смородина, так. Лист різний з оксамита, соком ягідка налита. І для хворої дитини краще ліки чай з, з малини. Звісно, найкращі ліки для хво-, від хвороби – це чай з малини. Намистини зелененькі, дрібні ягідки смачненькі, простягни за ними ручки, покусаються колючки. Це агрус, малята, звісно. Соком діжечка налилась, на городі примостилась жовтобока і цукриста, так і проситься, щоб з'їсти. Це диня, малята. Агрус, кавун, диня, виноград, смородина, малина. Як ми їх назвемо одним словом? Це ягоди, звісно. А де ростуть ягоди? В садах та в лісі. А на чому вони ростуть? На кущах. А зараз давайте пограємо в гру четвертий зайвий. Смородина, виноград, кавун, яблуко. Що буде зайве?
Яблучко. Чому? Тому що яблуко – це фрукт, а все інше – це ягоди. Абрикос, груша, яблуко, малина. Що зайве? Малина. Чому? Тому що це ягодка, а все інше – це фрукти. Слива, капуста, груші, абрикоси. Що зайве? Капуста. Чому? Тому що то фрукти, а це овоч. Диня, кавун, виноград, огірки. Що зайве? Огірки. Це овоч, а все інше – це ягоди. Давайте ж пригадаємо, як виростають фрукти. Спочатку беруть насіння, саджають в землю, потім з'являється маленький росточок, так, далі виростає велике дерево, на якому дозрівають плоди, в нас яблучка, так? Далі збирають яблука і роблять з нього що? Варення, джеми, соки, повидло, так? Молодці! Малята, всі ягоди та фрукти багаті на вітаміни. Вітаміни – це життєво важливі для нашого здоров'я. Вони підвищують стійкість організму до захворювань, необхідні для життя людини, її росту і розвитку. У наш час відомо близько тридцяти вітамінів. Малята, на жаль, час нашого заняття добігає кінця. Але я з вами не прощаюся, попереду ще багато цікавих занять. До побачення, до наступної зустрічі!